Всім привіт, друзі, ви на каналі Давід чотири R. І це відео я теж записую на татовому телефоні. Сьогодні ми будемо грати у гру в кальмара. Кальмара, гра в асасіна. Гра в кальмара. Як ви бачите, у мене тут вісім мільйонів цих. Я Танос і я віп. Віпний Танос. Віпний Танос. Я віпний Танос. Я собі купив безконечного гуарда. І сьогодні ми будемо грати за гуардів і дивитись, зможу ли я заробити десять мільйонів і в слідущому відео пограти за фронтмена. Давайте перевіримо. Загружайся. Ось у мене д- ось скільки цих мільйонів. Чисто всі мені прибігають і кажуть: "Танос, Панос, Паносик, иди сюда, тут Танос, офигеть". Фиг. Короче. <clears throat> Паша закрыл, сучка. Що у мене там був? У мене був номер чотириста п'ятдесят три. Ви бачили? Можете перемотати, будь ласка, і подивитись. Да, я гуард. Зараз ми будемо грати за таких безконечність, непредельностей. У нас гра в кальмара починається. Прикиньте. Я скіпнув уже давно, поки ви там болтали, жопу чесали. Ладно, давайте не будемо це медлити. А это уже кукла засранка отвернулась. Слушайте мене сюди. Зараз я вас буду пушать. Пішов нафіг. Понял? Я вже когось пушу.
Там когось треба вбити. Да, я його вбив. Імба. Треба, вибач, Бейкон, але я тебе вб'ю. Тебе теж, ну блін, мені потрібна зарядка. Там є чели, які пройшли, але ми їх не вбили. Так що нам треба це і справляти. Хоча їх уже хтось вбив. <clears throat> Я беру зарядку. Ой, це мене як. Да, бо твою. А, лі. Шлях би твою штрафило. Йо-моє, то це наскільки? На один процент, йо-моє. Ви издеваетесь, дав зарядку. Фух. Скорее, что, скорее, да. Да. Короче, в жопі морочі. Зараз ви будете грати. І я свій A P C буду за вами слідити. Да, ось таке ось у нас правило, у кого Мона Ліза, тут сразу же вибиває. Ну, такі правила, друзі. Ну що? Перший вже справився. Єма. Ось там теж справились. Оба, ось кого треба вбити. Е, ні, ні, це я її, а не ти її.
Е, то що происходит? Що ви мені їх не даєте вбивати? Хоча б тут. Бачите, скільки тут осталось? Надежда все на тебе, братан. Цих бойканів я не осуждаю. Я хочу, щоб ти справився, братан, бажаю. Ні, вибач, але мене тебе прийшлось вбити. Такі правила. Вибач. Ну, ці, цей ботик вже не справиться. Ви скажете, що ми його так назвав, тому що це правда, він не справиться. Десь, десь. Ще буду даже стріляти. Все, його вже вбив. А капець. Да що тут в мене цілить? А, я не можу заглядувати. Капець. Ёпту. Не буду це казати. Ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду. Давай. А нас, нас одинадцять гравців осталось просто. Я можу тут бігати десь, наприклад. Їх чотири. Я буду п'ятерим. Ти-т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 и. Все, я перший все. Походу, я вже знаю, хто програє.
Ось бачите, ваш тімейт уже. Точніше, два тімейта вже проходять на easy. Боже, Бейкан, я б тебе не судив. Ушки-дішка, ушки-дішка. А, хоча він сам прийшов. Ну, молодець. А, вони прийшли. Там чисто всі подряд набивають джигі-чагі. Думаю, що в цій грі не... Хоча вже хтось вибив. Або він сам вийшов. Ой, чел, тобі не повезло. Тобі не повезло. Да, я тобі. Ушки-дішкан, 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 ушки-дішкан. А, хоча він прийшов. Ушки-дішкан. Дивіться, мало сек. Він точно виб'є. А, ні, він діш. Не, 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 не. У мене тепер є патрон. Боже, вас осталось дев'ять. Після гри будеш. Скільки осталось? А, ти мене не толкнув, понятно. Він за мною йде. Ага. Тунгуле гунгуле. Тунгуле гунгуле. Дан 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 тун тун дан джин дяо. Дуган да ган джин джоу. Джун джин джун джун джин джа. Darling, darling, darling. Darling, darling, darling. Кто гей? Я гей. Група на одного. Стій. Алло. Чого ти мене толкаєш? Чого ти мене чоркаєш?
Ти чого б мене торкаєш? Все, давайте я закриваю ось таким ось чином. Все, двоє. Хтось вибив. Я сквозь стіну вбивати. Блін. Ну нафіга я з цим челом зайшов в кімнату? А прикиньте, хтось реально вірить. Два пятьдесят. А, я не знаю, в какую комнату мне зайти. Вроде никто не вышел. Вау. Subscribe it.
Можеш дати мені телефон?
Ну, я відео знімаю.
Тут зараз онлайн. А?
Добре. Добре.
Я тобі зараз принесу.
Всім па.